А як привітається до тебе чарівний Дід Мороз, то найлютіший холод на душі потепліє.
Так і нам сьогодні, та просто зараз, один А П П подарує нам тепло та радість. З казкою "Колобок", зустрічайте їх!
Розкажу я вам, малята, любі хлопчики і дівчатка, про одного приколіста, що був випечений з тіста. Жили собі дід та баба. Якось вранці прокинувся дід. Зробив зарядку, вмився. Уже і їсти хочеться йому, а баба все не кличе.
Бабо, бабо, давай уже снідати. Чи ти хочеш діда голодом заморити?
Ой, діду, і рада б я дати, так ні з чого приготувати.
Як то ніщо? А де ж куриця наша в морозильнику лежала?
Син приїжджав, віддала.
А ковбаса де? Там же ще шматочок лишався.
З того шматочка я онучці бутерброд зробила. Їй же ж треба в школі на перерві щось їсти.
То піди в магазин і купи хоч хліба.
Ой, дідусю, і рада б я купити, так в мене грошей вже немає, ані копійочки, а пенсії ж і досі не дали.
А сам думав, як же врятуватись від голоду, і придумав.
Аго, стара, спекла б ти б колобка.
Та що ж я спечу, як і борошна нема?
То піди в хижку, назмітай борошна і буде нам колобок.
Послухалась баба діда, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила тісто, спекла колобок та й поклала на вікно, щоб простигав. А він лежав на вікні, усе дивився, у якій бідності старі люди свій вік доживають. Шкода йому стало немічних старих. От і вирішив колобок їм допомогти. Зіскочив з вікна на призьбу, а з призьби на землю за ворота, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить дорогою. Коли це назустріч йому зайчики.
Аго, зайчата, справа є. Дасте до завтра, сто є.
Проблем нема, мова лиш одна. Повернешся з відсотками та ще й сповна.
Подякував колобок зайцям та й побіг далі.
Аж тут переспіває його вовк з червоною шапочкою.
Діло в мене є таке. Дайте м'яса, ще й смачне.
М'яса є в нас вдосталь, але є одна біда. У лісі закрили всі кафе. Немає з вовком нам розважитись де.
Зараз для вас заспівають найкращі співаки і артисти. Зустрічайте!
Коли прийдеш до лісу, багато там є звірів, злякатися їх можна, та все не страшно так. Бо всі вони чудові, бо всі вони там кльові, дружити з ними можна, та є один чувак. Хоп-хоп-хоп, сірий вовк, а ми співаємо хоп-хоп-хоп, сірий вовк, а ми танцюємо хоп-хоп-хоп, сірий вовк, ми весело співаємо. Хоп-хоп-хоп, сірий вовк, а ми співаємо хоп-хоп-хоп, сірий вовк, а ми танцюємо хоп-хоп-хоп, сірий вовк, ми весело співаємо. У нього довгі лапи, у нього сірі вуха, і візьміть, будь ласка. Не зуби, о-о-о. Якщо його боїшся, якщо не нагодуєш, то з'їсть тебе він швидко, не скаже нічого. Хоп-хоп-хоп, сірий вовк, а ми співаємо хоп-хоп-хоп, сірий вовк, а ми танцюємо хоп-хоп-хоп, сірий вовк, ми весело співаємо. Хоп-хоп-хоп, сірий вовк, а ми співаємо хоп-хоп-хоп, сірий вовк, а ми танцюємо хоп-хоп-хоп, сірий вовк, ми весело співаємо.
Ось і розважилися вони сповна, і колобок мандрує далі. Аж тут іде лисичка.
Ой, який чарівний хлопчик. Дай наче телефончик. Що там я? А от мій друг мер, він настоящий мільйонер. Познайомити вас, Руда?
Ну, звичайно, так.
З мене друга номерок, з тебе дичини мішок.
Дістати мішок птиці для рудої – це звичайна робота. Засліплена коханням до мільйонера, лисиця миттю дістала колобку мішок поживної птиці.
Ось, тримай папірець з його номером. Але телефонуй до нього аж наступного тижня. Він зараз на Карибських островах відпочиває.
Лисиця взяла номерок і заховала в гаманець, а колобок побіг в лісок. Аж тут назустріч колобку ведмідь іде та банку меду несе за пазухою. Колобок відразу зметикував, що й до чого, і давай перед ведмедем бити на жалість.
Ой, біда у мене, друже. Бабця меду хоче дуже. Помирає.
Меду тобі я дам, та ти мені пасіки перестав.
Гей, друзята, бджолята, виходьте!
Злиплась, так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка. Бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплася, тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
Ведмідь віддав колобку мед, а той побіг до бабусі та дідуся.
Аго, бабо, бабу, діду, вставайте, тепер і на нашій вулиці буде свято.
Дякую тобі, синочку.
Ну й колобок, ну й молоток.
Скільки вас? Менше учасників.
Новорічна пора наступає, усім веселитись пора, а казка завжди в душі. Свято, свято, і ніколи не закінчується, ніколи. Вітаємо усі наші групи оплесками. Підтримайте їх. Їхні казки запалили у моєму серці безліч позитивних емоцій, а у вашому, чи не так? Невже казки були не чарівними? Підтримайте їх ще! А ну, які герої найкращі групи? А ну покажіть, наскільки ви драйвові, наскільки ви енергійні. Підтримайте одні одного.
А чи є у нас група А П П? А група О Д П? А група Е П П? А Б П Д? Не чую групи В П М. А чи є група М Р? Підтримайте, підтримайте, вони є. І нарешті група М Х К. Чую, всі присутні, всі зібралися і хочуть дізнатися результатів, адже це будуть якісь призи. Я обіцяла, що будуть солодкі призи. І зараз ми чекаємо на рішення всіх суддей. Давайте підтримаємо їх ще раз.
Доброго, доброго вечора! Сподобалась вам казка? Це свято закінчується, але для нагородження визначається... Я не знаю, правда, чесно, я не писала. Але перше місце у нас немає, друге місце у нас немає, третє місце гран-при теж немає. У нас є тільки дев'ять номінацій, щоб ви про це знали. Діти про це знали. І вони сьогодні віддавали вам все своє тепло і посмішки. Тому подякуємо їм за це!
Я не знаю, як мені тут правильно стояти, дорогі мої колеги, дорогі мої студенти. Тому що я стою обличчям до вас, до глядачів, і дуже незручно стою спиною до акторів. Вибачайте мене. Ми сьогодні отримали масу задоволення, заряд енергії і початок відчуття нового року. Зазвичай Новий рік ми починаємо святкувати десь після двадцятого, починаємо готуватися. А у нас з вами сьогодні шанс розпочати це прекрасне свято, готуватись до нього, відчувати його, радіти Новому року. Сьогодні, п'ятого числа. Це символічно. Я думаю, що всі двадцять П'ять, двадцять шість, да, днів ми проживемо в ейфорії щастя. Я сьогодні хочу подякувати вам, дорогі актори, за те, що ви подарували нам радість, за те, що ви подарували нам світло, за те, що ви подарували нам сонце. В цьому залі просто все світилося від ваших посмішок. Душа раділа від звуку вашого голосу. Очі наші вбирали вашу юну красу. Щира вам за це подяка. Ми сьогодні знову помолодшали, тому що ми опинилися в дитинстві. Ось сиділи тут малята, і вони говорили, як їм подобаються наші казки. А ми з вами, дорослі люди, маємо шанс щороку традиційно повертатися в дитинство і отримувати щастя від спілкування з казкою. Сьогодні немає переможців, сьогодні немає переможених, тому що я знаю, як ви всі готувалися до цього свята. Ви пропадали в цьому залі і вдень, і вночі, і нервували всі, і виконавці, і куратори, і Надія Олегівна. Стануть куратори. Я хочу, я запрошую вас, дорогі куратори, теж на сцену. Ви переживали, ви жили, ви раділи і плакали разом з студентами. Поряд зі мною стоїть Майя Ільницька. Я знаю, скільки нервів і сил вона теж віддала цьому святу. Я бачила на її прекрасних очах сльози. Сльози були від переживання, що щось не вдасться. Напроти нас сидить наш Олександр Біцюк, який теж пропадав в цій залі, поаплодуємо. Женя, дякую вам за звук. Хочу вам всім-всім подякувати за організацію такого прекрасного свята, за участь, за те, що ви патріоти нашого інституту, за те, що ви патріоти нашого університету, за те, що ви справжні педагоги і психологи, за те, що ви гарні музиканти і танцюристи. Хай і надалі ваші таланти здобувають такий відгомін в залі, який є сьогодні у нас. Аплодисменти нашим учасникам. Тепер має, будь ласка, вам слово.
Нагороджуються студенти групи один Г П С Інституту педагогіки, психології і мистецтв за участь у святкуванні двадцять сьомої річниці конкурсу «Свято казки» та перемогу у номінації «Найкраще художнє оформлення». Г П С! Г П С! Гучніші оплески!
Грамотою нагороджуються студенти групи один Е П П Інституту педагогіки, психології і мистецтв за участь у конкурсі і перемогу у номінації «Найкумедніша казка». Хто б знав, як ця казка робилася? Грамотою нагороджуються студенти групи один Б П Д Інституту педагогіки, психології і мистецтв за участь у конкурсі та перемогу у номінації «Створення казкового дива». Цього року неймовірні костюми у наших студентів. Молодці, гучні оплески їм! А грамотою нагороджуються студенти групи один Д П С за участь у конкурсі та перемогу у номінації «Креативність сюжетного рішення». Молодці, дівчата! А наступною грамотою нагороджуються студенти групи один М Х К за участь у конкурсі та перемогу у номінації «Найкраще художнє, художньо музичне оформлення». Молодці!
Думаю, що в нас сьогодні була найкраща бабуся, правда? Всі
Наступною грамотою нагороджуються студенти групи один А П П за участь у конкурсі та перемогу у номінації «Найдружніший акторський склад». Молодці! Гучні оплески їм! Грамотою нагороджуються студенти групи один В П М за участь у конкурсі та перемогу у номінації «Найоригінальніший сценарій новорічної казки».
Оце познайомтеся, у цієї дівчинки таке гарне прізвище. Кажи, як твоє прізвище, доця?
Лазаренко.
Я теж хочу бути червоною шапочкою.
Гучні оплески! Наступною грамотою нагороджуються студенти один М Р за участь у конкурсу та перемогу у номінації «Найкраще акторське виконання».
І остання грамота на сьогодні нагороджуються студенти групи один О Д П. Можна я тут стану так? Інституту педагогіки, психології і мистецтв за участь у конкурсі та перемогу в номінації «Найспритніший у всьому колектив». Молодці!
Що, мама коза? І мама кура. Вручаємо. Молодці усі!
А я не знав.
Огонь! Я вже на Мирось.